Ментальне здоров'я – це непомітний, але водночас головний двигун людини. Регулярне піклування про власний стан може наштовхнути на відкриття внутрішнього джерела сили, що допоможе пройти крізь складні часи. Тому дбати про своє ментальне здоров'я – така ж базова необхідність кожної людини, як і дбати про своє здоров'я фізичне. Ментальне та фізичне здоров'я – єдине нерозривне ціле. Здобувачі освіти 6 класу Возсіятського ліцею – діти зі стійкою життєвою позицією, котрі дуже цінують та підтримують здоровий спосіб життя. Всі вони щоденно дотримуються правил особистої гігієни, правильно харчуються, виконують комплекси фізичних вправ, щоденно проводять час на свіжому повітрі, піклуються про своїх рідних та близьких і не забувають доглядати за своїм зовнішнім виглядом. Турбота про своє здоров'я – це запорука довгого та щасливого життя. Тож будьмо всі здорові!